Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Як завжди бажаю в цей прекрасний зимній день. А як гарно мете. Ех, красота яка. Блистить все. Я попав додому, відпустка. Робити є що, але не хочеться нічого, хочеться просто відпочити. Тому по проханню підписника хочу зняти, показати назву мікросхеми, яку він хотів. Ну і ще один момент. Треба зробити, зробити лопату для снігу, бо вона зовсім трошки вже тут без мене поламалася. Тому якось так. Значить, що мене просили? Просили мене назву мікросхеми у шуруповерта SPARKI. Ось ця платка. Ну, сонце яскраво світить, я не знаю, що ви бачите і куди ви бачите. Тому для того, щоб вам побачити небачене, оце більша мікросхема. Я її виписав, ось вона. ел ем триста двадцять чотири ді сі. А меншенька оця, це ел ем триста п'ятдесят вісім. Якщо вам це допоможе, то будь ласка. Так, ну, думаю, запам'ятали, да? Маленька ел ем триста п'ятдесят вісім, більша ел ем триста двадцять чотири ді сі. Отакі мікросхеми стоять тут. Ну, у мене бажання вже її ремонтувати немає. Кнопка таки своє дожила. Мені його принесли. Якраз перед війною віддали. Лежить, чекає свого моменту, потім щось будемо думати, а зараз поки це все діло в довгий ящик відкладаємо. Така зав'язочка тут. І залишаємо його іще на невизначений термін, поки все не завершиться, поки ми всі не поприїжджаємо і не будемо вдома радіти життю. Ну, як ви бачите, засипано, закидано. Ну, всього повно, на ремонти понаносили, все люди несуть, надіються, що все колись закінчиться, але коли воно що буде, невідомо. Ну, як би не було, життя продовжується, сонце світить, ми живі, здорові, слава Богу. Тому, любі друзі, миру і добра всім бажаю. І до наступних зустрічей.